А я буду жити всім ворогам на зло, буду долю шити, щоб там далі не було. А я буду жити на зло всім ворогам, я рідним і близьким всього.
Завжди кожен медичний заклад намагається покращити умови для пацієнтів, які до них звертаються. І настав момент, настав час, коли колектив Центральної міської лікарні звернувся до депутата обласної ради Сергія Волошина по такому проекту, який в себе включав під'їзд і підхід, особливо людям і пацієнтам з обмеженими фізичними властивостями до центрального корпусу, а також по зручності у дверях центрального корпусу. І на сьогодні ми бачимо реалізований по всіх стандартах проект в центральній міській лікарні. Ми бачимо, наскільки стало легше і доступно пацієнтам з обмеженими властивостями приходити на консультації до центральної міської лікарні.
Приємно бачити, що даний проект, проект безбар'єрності для центральної Яремчанської міської лікарні, реалізований успішно. Ми бачимо, як люди користуються ним, пандусом, розсувними дверями. Я дуже тішуся побаченим.
А я дуже дякую від імені закладу за роботу, яка зроблена тут, і за те, що направду це надзвичайно покращило доступ до медичного закладу. І дякую не тільки я, а дякую ті пацієнти, які мають обмежені можливості доступу до закладу. Сьогодні він набагато кращий і простіший. Дуже дякую. Надіюся на наступну співпрацю щиро.